Чому ти не знімеш прокляття?
Jonathan, the only curse is your father's unwillingness to release what is
Йонатане, єдине прокляття – це небажання твого батька відпустити те, що вже йому не належить.
What is the first commandment that Moses gave here?
Скажи, яка перша заповідь, яку дав нам Мойсей тут, на цій горі?
Here on this very mountain?
Не май Бога, окрім мене.
І все ж твій батько став сам собі Богом
And yet, your father has become a god unto himself,
і мучиться через це.
and he is tormented because of that.
Ти можеш повернути його.
Я не маю такої сили.
Маєш. Ти ж Самуїл. Ти був вождем Ізраїлю. Усі тебе бояться.
Ні.
Так і має бути.
Oh, Jonathan,
Ні, Йонатане.
I have prayed
Я просив за твого батька, за ваш дім.
for your father, for your house. It changes nothing.
Це нічого не змінить.
There are some mistakes that cannot be undone.
Є помилки, які неможливо виправити.
А видіння, яке мені було, коли я піднімався на гору, воно здійснилося.